Слово.
Розпочинаємо онлайн-іспит з предмету «Сценічна мова» студентів третього курсу спеціальності «Сценічне мистецтво», спеціалізації видовищно-театралізовані заходи. Іспит складається з двох частин – монологічна розповідь та естрадний монолог. Розпочинаємо першу частину – монологічна розповідь.
Відколи мачуха війшла в батькову хату, ця маленька семи років дівчинка й разу не глянула на неї по-людському, а все з-під лоба. Може, вона боялась мачухи, не знаючи, яка вона, а тільки тим, що вона мачуха, а потім не кидала боятися тим, що вже знала, яка вона. Може, а все ж був у неї завсігди вовчий погляд, та й не сам погляд. Головній героїні оповідання Бориса Гринченка «Каторжна» Докії було сім років, як в її житті з'явилась мачуха, а мені, маленькій Тетяні Киселюк, було п'ять. Я розповім історію дівчини і мачухи, яка не стала для дитини тією, що готова весь світ віддати і щастя дівчинці подарувати. Дівчинка росла звичайна, як усі. Як говорять, дітям потрібні й мами, й татусі, та, та бракувало підтримки і тепла. З роками я це вгамувати не могла. І рідну мати також мала, та не часто дівчинку вона до серця пригортала. Клятої горілки завжди було мало, тверезої мами дитині бракувало. Згодом поповнення чекало у сім'ї. Додому братика їй привезли. Вона з ним бавилася й доглядала, і рідко в ляльки з подругами грала. Пішла до школи, перший клас, зібралась вся сім'я водночас. За руку тато взяв і ніс її рюкзак, і думала, що буде завжди так. Та сподівання марні. Немає діла вже до неї. З молодшим братом обговорюють важливі теми, а від дівчинки ж одні проблеми. Вона росла та все ж чекала. Вірити в дива не припиняла. Одна сиділа, гортала сторінки, та голову не покидали ті думки, як разом з татом їх любов єднала. Виросла і марних мрій вже не плекала. І очі тата на своїх виступах вже не шукала. Це були спогади п'ятирічної дівчинки. Та я подорослішала, багато через що пройшла, багато чого зрозуміла. Стала сама собі підтримкою та опорою. Та в мені досі живе та маленька дівчинка, яка сподівається почути від батька слова любові та підтримки, і вірить в те, що він почне цікавитись моїм життям, радіти моїм досягненням та маленьким перемогам.
Зараз мені вже двадцять один рік, і тато досі не виявляє бажання спілкуватись зі мною. Я намагалася телефонувати першою, та з кожної розмови розуміла, що йому не цікаво. І я перестала це робити. І наша тиша тривала півтора року. Нещодавно я йому зателефонувала, але на душі залишилось якесь неприємне відчуття. Можливо, таке спілкування було завжди, і я просто забула, як це. І тепер я не знаю, скільки ще пройде часу, коли ми знову поговоримо. У рідних та чи все добре. З її слів, тато не знає, про що говорити зі мною. Для мене це пролунало по-іншому. Не хоче. Ще в дитинстві я мріяла бути записана у тата в телефоні як доня. А була записана просто своїм ім'ям, коли мій брат був записаний як синочок. Можливо, це дурниці, але я досі не можу це забути. Та все ж я вдячна їм, що дали мені змогу обрати майбутню професію. Так, спочатку було складно, в іншому місті, без будь-якої підтримки, та я через це пройшла завдяки людям, з якими познайомилася в коледжі, завдяки тому, що допомогли мені відкрити себе. І тут я здобуваю щось набагато більше, ніж просто професія. Без підтримки викладачів, можливо б зараз я не розповідала свою історію. Тому дякую, що колись повірили в мене. Звісно, до кінця я не відпустила всю цю ситуацію, але чим дорослішою я стаю, тим більше розумію, що завжди можна виправити якісь непорозуміння, вибачитись, поки є така можливість. Після смерті мами я це зрозуміла. Я не тримаю в серці зла, а тільки любов, і віддала все, щоб ще хоч раз її обійняти. Хоча мама пропустила більшу частину мого дитинства, я пам'ятаю всі її поради і те, що вона пишалася мною просто за те, що я її доня. В моїй пам'яті вона завжди залишиться молодою та усміхненою, такою, як вона мені наснилася всього один раз з моменту смерті. Доросла я, зі сльозами на очах, дивлюся у віконечко будиночку, мама тримає мене маленьку на руках і щиро посміхається. Які б не були батьки, треба цінувати те, що у вас є, та попри всі труднощі йти вперед. Зараз як ніколи ми це розуміємо. Я не можу бути байдужою до того, що коїться в світі. Ця війна забрала тисячі життів. Близько сімдесяти тисяч дітей залишились сиротами, залишились без тепла та підтримки. Ще з початку дві тисячі двадцять третього року з України було вивезено понад п'ять мільйонів жителів, з них сімсот тисяч діти. Дітей віддали в чужі сім'ї, і найстрашніше те, що ніхто не знає, як до них відносяться. Адже на своєму досвіді знаю, яке відношення до нерідних дітей. Я вірю, що кожна дитина повернеться в обійми до своїх рідних.
Для себе я зробила висновок, що ніколи не повторю помилок своїх батьків та створю міцну та люблячу родину, в якій усі члени сім'ї підтримують один одного, хвилюються, спільно проживають радісні та сумні події, і кожен може проявляти свої емоції. Та все ж я маю надію, що з появою моїх дітей тато змінить своє ставлення та стане, якщо не хорошим батьком, то хоча б хорошим дідусем. І в моїх дітей буде щасливе дитинство, якого не мала я.
Дякую. Будь ласка, наступний.
Добрий день. <clears throat> Я хочу розпочати свою розповідь з питанням до вас. Чи змогли б ви вмістити все своє життя в чорну маленьку валізу? Всі спогади, історії, події? А якщо вас попросять зробити це